Доброго ранку всім, дорогі друзі. От такий у нас на сьогодні щавлик. Весь пішов у насіння. Зараз ми його зріжемо. Я вам покажу простий спосіб, як зберігати щавель без камери, без холодильника. Зберігається дуже гарно і довго. Без всяких консервантів, без олії, без нічого. Головне тільки щавель і сіль. Зараз спочатку зріжемо оці всі суцвіття, а потім серпом щавлик. Ось такий красунчик салатик уже зав'язується. Тут трошки попало, що я вчора пирскала бордоською сумішю, але нічого. Через вісім днів його можна вже буде їсти. А ще росте йому, ще росте і росте. І тут я клаптик садила. Хто дивиться нас кожного дня, той знає. І тут теж уже зав'язується качанчиком. Смородинка попирскана, хай відходить. Такий гарний сьогодні день, красота. Сьогодні зранку дивилася, який ураган пройшов на Тернопільщині. Там просто жахіття. Писали мені люди, що цей рік, високосний рік, дуже буде важкий. І що голод може бути в Україні, але якось не вірилося. Після сьогоднішнього відео, звісно, серце йокнуло, що плавала вся живність, і свині, і кури, і качки, і все на світі повимивало, все в людей поламало помідори. Та все горя наробило. Ну, у нас поки стоїть. Але в цьому році, мабуть, ми поливати зовсім город не будемо, особливо картоплю. Земля, зараз покажу вам, волога-волога. Куди її поливати? Днів води достатньо. Ой, вже помідорки будуть зав'язуватися, вже вон є квіточки. Ой, яка прелість. Надо і тут уже тички ставити. І тут уже треба рятувати. Там капусточка наша.
Вже де-не-де засідає білокрилка. Нам посовітували гарний яд. Називається ампліго. Ним можна картоплю пирскати. Чоловік пирскав гарно, гарно. І хочемо попирскати капусточку. Ось тут ділянка, ось бачите, пусто. Отам у нас ведмедка живе. Мама вже три кущі садила, вона під'їдає. Гадіна така. Заважає їй корінчик повзати туди-сюди. Нашестя оце нам. Але так бачу, жуків нема. Чистенька картопелька, хороший яд. Тут уже спаржа повним ходом іде. Вже скоро цвісти буде. Помідорчики, що я вчора кропила, стоять. Як солдатики стоять. Солдатики. І огірочки я вчора попирскала. Теж бордоською сумішю можна. Треба подивитися, якщо є пустоцвіти, і їх зрівати, бо вони нічого не дають, горочка немає, вони тільки тягнуть всі мінерали, всі вітаміни з огірка. А нам це не потрібно. Нам треба, щоб був гарна зав'язь, щоб була, щоб горочки були. Ну, поки що не видно. Там горочки. Зараз вам покажу. Горочки сидять. Ну, ось тут схоже на пустоцвіт. Да, пустоцвіт. А тут у нас висіявся на зиму салатик сам. Насіннячко залишилося, вже можна його їсти. Такий лопатенький, гарненький, соковитий. Це наша ожинка цвіте. І пчілки працюють. Працюйте, дівчатка, працюйте. Раніше сусід у нас тримав тут вулики. Отам через два городи були вулики у сусіда. Стільки бджіл було, красота. Один рік, десь в двадцять першому році, бджоли знайшли щілину у нас в хаті в стіні.
І весь рій переселився туди. І в хату полізли. Це було страшне, у мене ще донечка маленька була. Полякалися ми, звісно, дуже. В хаті бджоли літають. Але потім чоловік змайстрував такий, як вулик із старого ящика. І вони повеселялися. Але чогось затримуватися в тому вулику не захотіли, не сподобалось їм. Хоча і оцю вощину він взяв у знайомого, але все одно улетіли бджілки. Ось так, дорогі друзі, щавель у мене вже нарізаний. У мене така є мисочка на три літри. З горкою у мене вийшло сьогодні щавлю, столова ложка солі. На дно лью я десь третю частину двохсотграмового стакану водички. І це все буду уварювати. Можна спробувати, якщо буде малувато солі, можна ще трішки додати. Це за смаком, як ви хочете. Просто коли будете варити зелений борщ, не солити сильно бульйон, бо буде гарно посолений щавель. Тут у мене вже стоїть ковшик, я буду стерилізувати баночки і кришечки, і потім зразу все це закрию. І стоїть такий щавель рік свободно. Баночка моя вже стерилізується, щавель, як ви бачите, вже уварюється. Головне помішувати. Води не бійтесь додавати, якщо вона буде вам здасться, що багатенько води, її можна просто довше проварити трошки щавель, щоб вона випарувалася. Але інакше, якщо ви не додасте воду, він у вас пригорить.
Закривають по-іншому, є ще метод на водяній бані, зразу укладають щавель у банку з, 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 уже з додаванням солі, і потім на водяній бані це все прошпарюють прямо вже в банках. Але мені цей метод подобається більше. Я так закриваю постійно, і я ж кажу, він стоїть рік свободно і не береться пліснявою. За рахунок того, що тут достатньо солі і плюс цієї кислоти, яку виділяє сам щавель. Як тільки щавель гарно починає уварюватися, і ми бачимо, що вже так достатньо цієї юшечки, я трошки збільшую вогонь. І головне його частіше перемішувати, щоб кожен листочок прокипів. Тому що ще видно, серед коричневих листочків ще зустрічаються соковито-зелені, тобто не проварені, сири, сирі листочки. Тому бажано гарненько все перемішувати і чекати, щоб всі шматочки щавеля рівномірно протушилися. Інакше буде пліснява. Ну ось, щавель уже готовий. Він весь одного кольору, немає салатових сирих листочків. І тепер його, його можна викладати у банки. Ну ось, дорогі друзі, в мене вийшло ось таких от дві півлітрові баночки, заповнені до самого верху. До самого верху. Ось, і ще в мене залишилось тут, але воно гаряче, я його не буду вже. Можна знайти маленьку баночку, якщо у вас є, перелити, але я дам його, йому остинути, поставлю в холодильник.
І коли буду варити зелений борщ, у мене вже буде така заготовочка, вона вже сольона, нічого страшного, що тут є юшечка, це тільки придасть так ще більшої кислинки нашому борщу. Готуйтесь з задоволенням, запасайтеся на зиму щавлем. Ось така легка, проста заготовочка і легкий спосіб зберігати щавель на довгий час, без холодильника.